Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати з вами про таке поняття, як прожитковий мінімум. Бо ця величина відіграє важливу роль на подальшому житті людини, суспільства, всього народу. І від того, як цей розмір обрахований, буде залежати багато різних чинників, в тому числі і питання держбюджету, питання місцевих бюджетів. Ми будемо з вами казати. Так ось, давайте з'ясуємо саме, сам термін прожитковий мінімум. Це вартісна величина, достатнього для забезпечення нормального функціонування організму людини, збереження його здоров'я, набору продуктів харчування, а також мінімального набору товарів і послуг, необхідних для задоволення основних соціальних і культурних потреб особистості. Як все дуже скомпоновано в цьому терміні. Але мінімум, нижче якого вже людина не може жити. Так ось, який же цей мінімум має бути? В Україні прожитковий мінімум встановлюється нормативним методом, тобто норми є окремі. Невідомо, з якого вони року ці норми, але по нормам він встановлюється. У розрахунку на місяць на одну особу. Прожитковий мінімум встановлюється Кабінетом міністрів України. Тобто можна враховувати, що відповідальність за все те, що відбувається, лежить на Кабінеті міністрів України, бо вони обраховують його. Після науково-громадської експертизи, набору продуктів харчування, набору непродовольчих товарів і набору послуг, тобто, що має використовувати людина в своїй життєдіяльності кожного дня. Продукти харчування, непродовольчі товари і послуги, різноманітні послуги. І ось за рахунок цього, за рахунок цієї науково-громадської експертизи встановлюється цифра, від якої буде залежати все інше. Є групи населення, для них також встановлюються різні, різний прожитковий мінімум. Ну, наприклад, діти віком до шести років, для них окрема цифра. Діти від шести до вісімнадцяти років, для них вже інша буде цифра. Працездатні особи – це ті людям, це ті люди, яким не виповнилось ще шістдесят років, які ще працюють. Особи, які втратили працездатність. Мова йде про людей пенсійного віку, тобто люди, які вже є діючими пенсіонерами. шістдесят плюс. Для них окрема цифра.
Є також закон України про прожитковий мінімум. Він, до речі, був прийнятий в дев'яносто дев'ятому році, де все розписується про прожитковий мінімум. Є закон. І де ж застосовується оцей термін прожитковий мінімум? І тут увага. Розроблення окремих державних соціальних програм. Встановлення розміру мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії. Визначення розмірів соціальної допомоги. Допомоги сім'ям з дітьми. Допомоги по безробіттю. Стипендії навіть. Та інших соціальних виплат, виходячи з вимог Конституції України та законів України. Визначення права на призначення соціальної допомоги, визначення державних соціальних гарантій і стандартів обслуговування та забезпечення в галузях охорони здоров'я, освіти, соціального обслуговування та інше. Встановлення величини неоподаткованого мінімального доходу громадян. Формування державного бюджету України та місцевих бюджетів. Ось де використовується це поняття прожитковий мінімум. Але який він є зараз, цей прожитковий мінімум? Він в Україні становить з першого січня двадцять четвертого року цифру три тисячі двадцять вісім гривень. Його так обрахували. Мінімум. Можете підрахувати, скільки це в день для людини працездатної. І ця цифра, оця сума, вона може дозволити людині забезпечити і підтримати всі ті необхідні норми життя, бо людина має їсти, має підтримувати здоров'я, купувати непродовольчі товари, отримувати різні послуги. І ось ця цифра три тисячі двадцять вісім гривень по нормам прорахували. А далі йде інше питання. Мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, як ми сказали, різна соціальна допомога, допомога сім'ям з дітьми і таке інше. Стипендії. Ось, шановні глядачі, в чому полягає сутність всіх тих проблемних питань, які є. Це розмір прожиткового мінімума. Який він і чому саме такий він.
Кабінет міністрів України встановлює цей розмір, а Верховна Рада України вже затверджує на законодавчому рівні. А потім все інше відбувається. Рівень життя людей, майбутнє, перспектива людей. До речі, цей термін прожитковий мінімум, він є в Конституції України. Є. Нижче якого вже не можна платити. Він встановлюється на законодавчому рівні. Якщо неправильно його прорахувати, то буде велика катастрофа для усіх, в першу чергу для громадян, для незахищених верств населення. Бо ви всі почули, до чого прив'язується цей прожитковий мінімум. Ось в чому питання, як підійти і обрахувати його. Чи треба його замінити яким іншим терміном? Бо всі ви знаєте результат оцих прорахунків, оцих розмірів. І що людина може за цей розмір прожиткового мінімуму надбати для себе вже в майбутнє, майбутньому. Як вона може жити, враховуючи одяг, житло, харчі, ліки і все інше. Ми сказали про саме найнеобхідніше. І оцей прожитковий мінімум, він відіграє величезну роль. Ось в чому полягає сутність різних проблемних питань в Україні. Життя людини. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, розкрили його. Бо від цього терміну ми маємо розуміти, що буде вже в подальшому. Тому дозвольте на цьому завершити відео, бо ми проговорили і з'ясували цю сутність, оцю проблему. Як це треба сприймати для того, щоб потім казати або не казати про ті вже наслідки, які будуть відчутні. Тому дуже вас прошу, шановні глядачі, залиште свої коментарі, своє бачення от на це питання. Бо виникає інше питання, чи потрібен цей термін взагалі, чи треба його якось змінити, на яку, на якусь цифру окрему, і чи потрібна взагалі можлива цифра або якісь інші поняття. Але Прив'язка робиться до цього прожиткового мінімуму. Ось в чому полягає питання. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про сутність прожиткового мінімуму. Всім дякую, до нових зустрічей.